І так, друзі, новий екземпляр прийшов. Зараз будемо вам розказувати. Ще не закінчили з двома наступними, але давайте для початку так. Спочатку ми його помиємо, а потім. А ви поки що ми його будемо мити, ви вгадуєте, який пробіг, який двигун. Ну, двигун ви чуєте, дизель, але що то за дизель, який і яка коробка. Пишіть свої коменти, а ми зараз вам про все розповімо. Поїхали.
Ти що, йобнутий, що ли?
Если ты хочешь найти идеальный B шесть, тебе прямиком в две тысячи четырнадцатый год. Сейчас уже это даже не пытайся.
Друзі, всім привіт, слава Україні, по традиції, слава З С У і велика подяка всім хлопцям, які обороняють нашу країну. Пацани, вам і низький вам уклін.
Got a two-tone weight to my hairline.
І так, друзі, цей автомобіль ми знову купили в такому. Зараз ми розкажемо історію. Вона, на мою думку, мега цікава, ви скажете, цікава чи не цікава. Чому я його купив? Тому що Passat B шість входить в мою лінійку моїх автомобілів, які я завжди би купив би, найкращі. Да? Якщо хочете почути колись мою лінійку, напишіть коменти, я назву от ті всі автомобілі, які би я б собі б завжди би придбав би, якби знайшов би в непоганому стані, за непогану ціну, скажімо так, за адекватну. Тому і цей Passat B шість не минув нас стороною, і він приїхав до нас в гараж. І так, поїхали, значить, друзі. Це, можна сказати, ну, також ексклюзивний варіант, тому що з таким пробігом жодного в Німеччині Passat не продається. Ви ж знаєте, якщо тільки я щось отаке бачу, все, мене не спинити, Валерчик тягне мене, ні, не берем, тому що він знає, що нам коло цього всього треба буде бодрячити, а в частності більше всього, що і Валерчику приходиться бодрячити временами коло нього. Це вже він тягне мене, ні, не надо, пішли, нормальна тачка, ну пішли. Але він теж B шість любить. Любиш, Валерчик, B шість? Да, Валерчик любить B шість. Е, значить, і ми купили, значить, дивіться, дві тисячі п'ятий рік, старий два літра насос форсуночки на автоматі з пробігом сімдесят п'ять тисяч кілометрів. сімдесят п'ять тисяч, і він не ржавий взагалі. Взагалі, від слова взагалі не ржавий, в ньому там може на подкрилічкам оці болти, ми його піднімали вже на підйомнику, він весь там просто, ну, приведемо до порядку, ще там якісь мелочі підмалюємо. В нього ні крила, ні больні ось тут місця, де всі ржавіють, ні задні арки, в ньому все чітко, він десь жив, скоріше всього, під навісиком. Но він так же само, бачите, в нього вся сторона продерта.
Ми ж не можемо просто так купити, взяти машину. Та вони просто тут будуть як з дуру дерти за них гроші. І ми коли подивилися в салон, ну тут, скажімо так, не то, щоб хотілося б. Ось це вже полізла резинка з дверних ручок, подивіться, це до тих, хто та який там пробіг, там яких там двісті тисяч, подивись на цю ручку. Ось так виглядає в нас ручечка, сидіння, скажімо так, дивіться, бачите, ну це пасатовська болячка, тому що вони торчать, оця спинка торчить, і кожен, хто сідає, а особливо старі бабушки, дідушки, які мало їздять, і вони постійно спиною ось цю біду труть, і ви бачили в нашій Шкоді Октавії, ось ця біда ще буває стирається, в залежності від того, хто сідає. Буває, бабушки тако спираються спиною і ось тако сідають. Я не дразнюся ні в якому випадку, я колись також буду старий, але я просто показую, як воно це все відбувається. Тому у нас, крім того, обвисший потолок уже, ми також будемо це все робити. Ззаді у нас тут все, скажімо так, під топ почистити, помити. Все будемо, значить, в ньому восстанавлювати. Ви також дивіться відео, ми просто зараз вам показуємо, які в нас пасати появляються. Но саме цікаве, просто чого ми вирішили вам показати, як воно буває. Ми його купили з Motorschaden. В оголошенні стояло Motorschaden також. Ну, ми поїхали, подивитися, було написано мотор трошечки погано працює, кла-кла-кла робить, типа, розумієте? І ми поїхали до цього автомобіля. Він уже був заведений, трошечки як жорстковато, так двигун працював, таке, ну, враження було. І ми просто чуємо, що в нього хірачить маховик. Ми думали, я спочатку думав, ну, можливо, щось із двигуном, ще щось там є, що ми щось не знаємо. Ну, ми почули, що маховик, одним словом, були роздуми брати, не брати, але, ну, ввиду того, що, ну, за такі гроші, друзі, ми там його купили до трьох тисяч євро, він і на розборку, да, навіть якщо по запчастинам його розібрати, там класна зараз коробка з пробігом сімдесят п'ять тисяч, тобі, ну, полтора рубля за нею дадуть такого на ура, ну, тисячу це точно на розірвуть. Тому ми думаємо, ми, ми, ми візьмемо і ми його подивимося. Він сюди його получив удар також в це колища, в нього підшипник був розбитий повністю, так, так получив, що він аж так конкретно ходив. І буквально, що я вам скажу, підшипник сто євро, заміна маховика. У нас люди чомусь прийнято, що всі лякалися. І заміна маховика у нас це просто атас, який ужас, типу, для всіх страшно. Да? Ну, в нашому випадку триста вісімдесят євро ми купили люковський маховик, двісті п'ятдесят євро коштувала його заміна. Ми вечором загнали, зранку машину забрали. Все, у нас новий повністю маховик. Відносно того, що у нас по машині, оскільки вже лазили, маховик у нас знімали, ми віддали, ми заодно попросили, нам ще й мастило замінили в коробці, адаптували коробку, все нормально, вона працює, ну просто Я, я навіть не, не розраховував, що дві тисячі п'ятого року буде так працювати коробка. Дивіться, в нас, до речі, ремінь ГРМ поміняний шістдесят дві тисячі. Був не написано, рік погано написано, тут шістдесят дві тисячі вбачається, уже ремінь ГРМ був поміняний у цьому автомобілеві. Тому ми приїхали його купувати, друзі, як з моторшадина. Оказалося, що всього-навсього там прийшлося поміняти в ньому маховик, тому ми будемо займатися ремонтом, восстановленням. Значить, ви підписуйтесь, як завжди, на канал, якщо хочете побачити також. Ми будемо закінчувати нашу Audi а чотири, наша Шкода Octavia зараз в роботі. І ми ще купили собі на голову ось це щастя. Будемо робити... Зараз думаємо, як ми вам покажемо обов'язково, як ми будемо робити ось цей бік. Також будемо знімати потолок повністю, весь будемо перешивати. Тут уже ми від оригінала відійдемо, ми його вже, оскільки ми будемо знімати його, він ось в цій зоні у нас відстав просто від вологи чи від чого. Коли на кермо також дивишся, ось тут підтерте, ну от я не розумію, як так керування, да, це ну, короткі відстані постійно були в автомобілі. Ось сюди дивишся, воно нове. Ось сюди все дивишся, воно як новеньке, як наче воно рік-півтора поїздило, тут дві-три царапинки є, а ось сюди дивишся, воно начебто підтерте, не схоже на той кілометраж, але ми, оскільки ми розбирали, вже лазили там по техніці, бачили машину знизу, там всі оригінальні запчастини, відслідкували її по базі даних Volkswagen, є сервісна книжка, побачили, скільки в неї було власників цього автомобіля, і тут все схоже на те, що тут оригінальний пробіг, тому ми... Знаєте, різниця Німеччини і України в тому, що в Україні головне стан. Отак бачите візуально, а пробіг зроблять, який хочеш. А нам головне пробіг. А ми зробимо стан, який хочеш, правда, Валерчик? Тому різниця ось така між, між Україною і Німеччиною. Тут люди, більшість людей бояться крутити пробіги, не хочуть крутити пробіги в автомобілів, тому що це карається не сімнадцять тисяч гривень, як нас зробили новий штраф, це аби придумати щось. До речі, пишіть свої коментарі, що ви думаєте насчет цього штрафа нового, що придумали, і чи буде він дієвий. Таке враження, що ідіоти сидять і це все придумують, тому що ну, елементарно дайте ось нам з Валерчиком дві чашечки чая за столиком, ми вам такий закон пропишемо, що ніхто більше не буде хотіти крутити пробіги в автомобілях і будуть всі продавати чесно, і тоді з'являться чесні автомобілі з пробігами по чотириста тисяч, по п'ятсот тисяч, і люди будуть розуміти, що двісті вісімдесят тисяч пробіг – це ще не так страшно купувати автомобіль. Тому ось так. В цілому мені подобається дуже, як він виглядає по лакофарбовому, він ніде не ржавий, він, він, він не вбитий, він там де, деякі, може, там якісь мінімальні ось такі сколики, м'ятинки ми знайдемо, але ми його відполіруємо, ми його закатаємо, напевне, в кераміку, зробимо просто з нього, ну, будемо намагатися робити з нього просто, просто іменно цукерку, максимально таку. Ви знаєте, як ми робимо ці автомобілі.
Тому, друзі, як завжди, радий був бути корисним. Такий був сьогодні B шість Passat. Пишіть коментарі, чи він вам сподобався, чи подобається взагалі вам така тематика, коли ми показуємо ось такі ексклюзивні автомобілі, скажімо так, старі з маленькими пробігами, но яких уже майже не знайти в гарному стані. А ми будемо знати, чи вам робити цей контент і робити вам цікаві відео. Всім пока!
Валера, ну читай, как машина называется.
Роксат,
А вот это что?
Volkswagen.
Как?
Volkswagen.
Как?
Роксат, Volkswagen.